Всім привіт! Сьогодні 21 травня. Поступила серйозна заявочка. Позвонив знайомий чоловік, я в нього замовляв рої. Ще заздалегідь, певно, місяць назад я потелефонував до нього і попросив, якщо в нього буде можливість, щоб він зателефонував, якщо будуть виходити рої. Сьогодні він зателефонував і повідомив, що в нього є один рій. От, і десь через півгодинки, годинку часу він зателефонував, сказав, що вийшов ще один. Тому зараз я їду до нього додому і буду забирати цих два роя. Далі, звичайно, їду на пасіку і проведу заселення вже у свої вулики. Трошечки попробую щось познімати. А вам гарного перегляду. Все. До пасіка. І ось тут. Так, паркуємося. Так, все, йдемо. Так, знімаємо.
Алло.
Знімаємо рій. І от ще один є, теж будемо брати. Так, засипали. От вулика. Вулика, кажу, роїловку.
Що робиться? А вон вийшов, блін, вже на три рамочки рідні. Третій знімати.
І от. Зараз ми його теж знімемо. І ось ще знімемо.
Вулик, да, блін, на
Наступну. Це така пасіка в Паші.
Помниш, ви дивилися останній вулик, що 72, що брали останній, що я казав, що буде. Знаєш? Що там?
Корпусні в основному вулики. Є де-не-де лежаки, є різного типу
Ні-ні.
вулики.
Не по годах останній, а по времени.
Ну, але тут вже, скажімо так, пасіка серйозна.
Що вже мали типа останній ніяк. Дивись, обліпили його знову. Ви забрали там масло, ніби масло туди, і все одно, блін, обліплений він знову.
Дивіться, там що Юра казав, мед виходить внизу, а матка прийшла верхній корпус, розумієш?
Злітаються, там поставили рамочку.
То я так добре, я так і хотів зробити.
І вони зараз туди
Я так хотів зробити, Павло казав тебе Дивися, бо ти бачив його.
злітаються.
То цей, просто багато пчоли, так? Ну, а верхній лоток відкривати там чи ні?
І от маленькі ці. Що ж, друзі, тут вже сидять, злітаються вони. І це ми вже другий ящик пакуємо. По рамці вони залазять, ми по рамці закладаємо. Зараз поставили полоску і поставили назад рамку ще одну. Там пішов трошки рух. Така ця процедура. Так, друзі. Чекаємо, поки бджілки зайдуть на рамку. Тут ці, що впустили, вони собі теж злітаються. Ті я відкрив, бо я був закрив. Також вони там вже осваюються у тому ящику. Щоб, ну, краща вентиляція була поки до перевозу. Так, друзі, все погрузив. Вон стоять роїловки, ящики. Везу на пасіку, буду переселяти. Два роя. Зараз заселяю, буде дві сімейки. Ну, такі непогані. Одна може чуть слабша, друга чуть сильніша. Але по загальному на 4-5 рамок чітко сідає. 4 1, а 5 слідуючи навіть більше. А там стоїть 4 рамки, 2 145, 5, ну 5 рамок стабільно. Так, далі включуся вже на пасіці.
Так, друзі, все, дійшла до завершення моя сьогоднішня така робота. Хочу сказати, що получилося навіть більше зробити, чим гадалося. Почнемо з того, що ну, ви бачили, як я переселяв з роїловок роїв вулики. І після <clears throat> повторного огляду, тобто коли я вже доставляв рамки з вощиною, коли вже я закривав плівкою, десь там холстик поставив, тут плівку, холстик на другий раз поставлю, його потрібно ще підготувати. Виявилося, що на даху, що в одному вулику, що в іншому вулику сидів окремо рій бджіл. Тобто окремо маленька сімейка така на дві, ну, на велику гарну пригорщу. От, і що я прийняв рішення? Взяти ці дві сімейки, ці дві маточки звідти забрати, оскільки бджоли вистачає, що там, що тут, тут значно більше в останньому, по перший трошечки менший, але все рівно там бджоли досить таки вистачає, маточка є. От, і я вирішив отой маленький ройок, який сів на потолочині, забрати і заселити ще один вулик. Це в мене є заселений зараз вулик, то альпійський, на один корпус лише. Тобто там бджоли на три маленьких рамочки.
Ну, чуть-чуть менше, можливо, на дві рамочки альпійських. Я думаю, для старту маточка є. Мені здається, що вона навіть плідна, бо досить таких великих розмірів. От. І якщо навіть не плідна, вона, звичайно, облітається і буде сіяти. Там є суш. Відповідно, я їм там побризкав водичкою, щоб була волога, щоб вони мали де водичку брати. Ну і, звичайно, я буду їх годувати. Буду годувати сиропом. Звару, підготую сироп, щоб далі дати. І заселив я один дадан. Тут у мене трошечки більше бджоли, тут вийшло на одну рамку бджоли, плюс я ще струсив, тобто дві рамки повноцінних бджоли, плюс маточка. Також була маточка вон тому вулику, який я заселяв. Ну, от ще одна. І ну, я надіюся, що більше маточок не було. Але, ну, я не знаю, експеримент проводжу такий. Я одного року такий експеримент зробив, досить вдало, пішло у мене все. Тому я надіюся, що, ну, якби буде все гаразд. Теж сюди я заляв суш водички, щоб вони відразу брали. Тобто десь будемо спостерігати, будемо їх годувати, будемо розганяти, щоб, можливо, на основний взяток вони аж не дуже багато чогось принесуть, але думаю, на наступний рік постараюся за цей сезон їх хоча б розігнати до повноцінної сімейки. І хочу сказати кілька слів по своєму останньому, по першому відводку. Останній ще нічого не кажу. Перший відводочок, ось він у мене тут є. Бачимо, яка ситуація з бджілкою. От, бджілка гарно будує вощинку, маточка вийшла. Я маточку, звичайно, знайшов, але певно, що вона ще не обліталася. Ще час, скажімо, на обліт. Ну, певно, ну, якби не відбулося ще обльот. От. І зробив я ще один відводок, друзі. Оце коли в суботу чи в п'ятницю я зробив на... Зараз я покажу. Хотів я нуклеус заселити, але передумав. Будемо ще домовлятися за рої. Будемо тоді ділити один рій по нуклеусах. Так, тут у мене відводочок маленький.
Бджоли теж не дуже багато. Ось, але тут є розплід на виході. Тут вони вже працюють. Чи бджілка вилуплюється. Ну, ось такі маємо рамочки. Ось так. Така ситуація. От. І я думаю, вони собі маточку виведуть. Хоча можна було би і дати їм маточку, щоб вони вже не гралися. Ну, тут трошечки менше. Звичайно, що льотна бджола в основному злетіла. Але, в принципі, тут є досить такі рамки хороші на... Не знаю, чомусь вони не тягнуть маточники ще. Подивимось, поспостерігаємо кілька днів за ними. Думаю, все буде гаразд. Якщо ні, то мені Паша, цей, що я сьогодні в нього брав вулики. Ой, Паша, цей, що я сьогодні в нього брав рої, обіцяв, що дасть мені маточників. То цьому проблеми не буде. Поїду візьму, заодно закину йому його рамки, на які <clears throat> сідав рій. Так, в принципі, на цьому будемо завершувати, друзі. Ну, день вдалий получився, звичайно, пасіка збільшується. Наразі у мене перших 4 заселених. Тут в мене є сім'я, сім'я. Ну, той відводок поки що я не рахую, тому що з ним, ну, ще є моменти. Тоді отут я зробив оцей, що з маточку кинув, такий типу відводок з роя. І тут в задньому ряді у мене 3 вулика заселені. Ну і альпієць, якщо враховувати. Так, в принципі, рухаємося. Казав, що як будуть ще рої, потелефонує, я приїду і знову ж таки заберу. Так, ну все, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтесь на канал. Бачу, у нас постійно поступово трошечки збільшується, не в геометричній прогресії, але 1, 2, 3. Але це справжні, це ті, що цікавляться дійсно, яким подобається моя робота, тому що на своєму каналі, як ви бачите, я не тільки пропагую бджільництво, також показую роботу у столярці, що можна самому працювати, можна самому виготовляти, то десь в такому плані. Все, всіх гараздів вам, друзі, добра, бувайте.